Я хочу почати з цього, з чого, що, що сьогодні у нас є, скажімо так, певний бар'єр. У нас існує приватний сектор сто відсотків, який будує вітроелектростанції, тобто є діючий ринок, і у нас є держава, яка розробляє різні стратегії енергетичні. І от тут у нас є бар'єр, заключається в чому? Що ринок бачить, як швидко можна розвивати вітроенергетику. Держава декларує, як можна розвивати вітроенергетику. Це велика різниця. Я дуже хочу, щоб держава почула ринок і почала враховувати всі зауваження і всі бар'єри, які виникають протягом розвитку сектору. Я трошки зараз розповім про історію вітроенергетики, починаючи, скажімо так, з дві тисячі двадцять першого року, коли ми очікували, що в двадцять другому році буде...
Головне дотриматися часу.
Да-да, ні, ні, я за сім хвилин впораюся. <laughs> Що у нас ми в двадцять другому році очікували додатковий один гігават встановленої потужності. Війна внесла свої корективи, у нас було завезено частка обладнання, частка застряла в портах, деякі проекти були призупинені завдяки окупації, тимчасовій окупації територій. І тому двадцять другий рік у нас був не такий показовий, як ми планували до початку війни. Але все одно протягом війни до дві тисячі двадцять четвертого року у нас було побудовано майже, чи частково побудовано чотири вітроелектростанції. Перша дуже відома, про яку я не буду зараз розповідати, Ігор його розкаже, це Телегульська вітроелектростанція, сто чотирнадцять мегаватт, Миколаївська область, майже на кордоні бойових дій будувалась вітроелектростанція. Другий проєкт – це була Дністровська вітроелектростанція, друга черга шістдесят мегаватт, яка теж була добудована в Одеській області, незважаючи на обстріли, незважаючи на складні умови, вітростанція почала працювати. Третя вітростанція – це Екооптіма, Сколівська вітростанція у Львівській області. Там було простіше, але дуже було складно домовлятися з іноземними виробниками, які погодились, безпосередньо компанія Nordex протягом дві тисячі двадцять третього року розпочати постачання вітротурбін на територію України. Ну і четвертий проєкт, теж я не буду зараз зупинятися, вітропарки розкажуть, вони розпочали, перше, зробили релокацію заводу з Краматорська в місто Перечин під Ужгород і вже запустили виробництво частково вітротурбін, башти, зараз мають вийти перші лопаті, це взагалі в Україні перший такий приклад. Ну і дві тисячі двадцять четвертий рік, я його називав провальним, хоча девелопери зі мною були не згодні, всі казали, що це підготовчий. І вони виявились більш правими, ніж я. Тому що двадцять мегаватт було встановленої потужності, в цьому році у нас запущено сім вітроелектростанцій, знаходяться в будівництві. Це три вітроелектростанції ОККО, про які Олекса Кононенко розповість. Це друга черга Тилігульської вітростанції, найбільша, яка буде побудована не тільки в Україні протягом війни, а взагалі в Європі п'ятсот мегаватт вона має досягти потужності. Це у нас Екооптіма отримала кредит від Ощадбанку сорок мегаватт в Львівській області. Це вітропарки, які активно будують Нижні ворота на перевалі між Львівською і Закарпатською області, вже виробляючи башти і частку обладнання на заводі. Це якраз от той показник, коли ми бачимо, що, незважаючи на війну, вітроенергетика розвивається. Ще один факт. двадцять другий рік, грудень місяць. Хто був в Києві, я був, ми ходили, ходили з ліхтариками, був блекаут. двадцять п'ять відсотків в Одеській області за рахунок двох вітроелектростанцій отримували електроенергію. І це визнав і наш міністр енергетики Галущенко, і колишній голова НЕК «Укренерго» Кудрицький. Сьогодні ми е, декларуємо, що у нас готових проєктів для будівництва є на рівні чотири гігавата. Насправді їх набагато більше. Є проекти, які не можуть далі розвиватися в зв'язку з купою проблем, які існують на рівні, на законодавчому рівні. Ну, такі проблеми, як, наприклад, борги. Ну, я знов не буду зупинятися, Ігор більше про це розкаже. І саме борги е, за зелений тариф, а ви знаєте, що зеленого тариф вже не видається ні на вітер, ні на сонце. На вітер з листопада двадцять другого року, з кінця двадцять третього вже вітер будується без зеленого тарифу. Весь вітер півтора року вийшов на ринок електроенергії і дуже чудово продає електроенергію. Але є проблема, він може продавати короткочасну електроенергію. У нас сьогодні немає офтейкерів, тобто покупців, які готові покупати на довгий період. Аукціони могли б вирішити це питання, але по аукціону у нас знов-таки зараз, вчора було засідання Комітету Верховної Ради з паливної енергетики, розглядали законопроект, який виправить деякі речі, враховуючи новий буде механізм підтримки, ми переходимо на ринкову премію замість контракту на різницю, зменшуємо оплату за кіловат встановленої потужності, як переможець аукціону, і там декілька технічних деталей, які ми бачимо, що вони врегулюють ринок. Але у нас знов-таки квоти. Якщо у нас є стратегія, про яку ми згадували дві тисячі тридцятого року, чотири гігавати ми маємо ввести додаткових потужностей вітру, то нам треба тоді аукціони робити вісімсот мегаватт для вітру щорічно. А у нас було вісімдесят вісім мегаватт в минулому році, в цьому році у нас двісті п'ятдесят мегаватт. Це не вирішує питання. Тобто і плюс недовіра до гарантованого покупця. Поки гарантований покупець не розрахується, далі ми рухатись не можемо. Наступний крок Це е, зараз практично заблоковано в деяких громадах для того, щоб перевести землю в енергетичні землі. У нас немає планів по містобудуванню, у нас застряли детальний план територій. У, в, в Міністерстві е, інфраструктури вважають, що все у нас вирішено в Україні, а на практиці вирішено маленький відсоток, решта території просто ніхто не може далі розвивати, навіть встановити щоглу сьогодні не може. Ще дуже важливе питання – це вчора ввечері я отримав листи, переписку між Міненерго, Мінфінансів і Міністерством економіки стосовно звільнення від оподаткування ввозу вітрових турбін. Сонце звільнено, біомаса звільнено, гідро звільнено, когенераційні установки звільнено, вітер заблоковано. Тобто сьогодні Міністерство фінансів вважає, що держава втратить великі гроші на податках, хоча всі знають, що П Д В повертається компанії, яка ввозила турбіни трошки пізніше, і це не, не, ніяк не впливає на бюджет. І оцей процес у нас з червня е, минулого року е, рухається, і от останній лист, який ми писали в квітні, ми тільки сьогодні отримали першу відповідь. Єдине позитив, що нас дуже підтримує Міністерство енергетики, бо вони хочуть розвивати вітроенергетику також. Ну, це такі головні напрямки, я хотів окреслити в цьому.